Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво, у бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане в знобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, із вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах і шепотіло, сльози утирало. Татусь живий, він там.